Вітаю! Розглянемо сьогодні особливості заповнення довідника товарів. У даній вкладці першочергово вам відкриється склад, який є встановлений за замовчуванням у вас як користувача програми. Якщо у вас декілька складів, то ви можете обрати той, який плануєте заповнювати. Кожен склад може мати власні категорії та товари. Якщо ж у вас усі торгові точки мають однаковий асортимент, то заповніть лише один склад, а потім скористайтесь функцією дублювання складів. Для цього у вкладці «Довідники. Склади» у контекстному меню складу, який є заповнений, оберіть «Дублювати» та вкажіть, в який склад дублювати. Важливий момент, що дублювати можна лише у пустий склад. Якщо ж у ньому вже є категорії чи товари, то дублювання не відбудеться. В процесі дублювання переносяться лише назви категорій та товарів. Кожен склад матиме власні ціни та залишки. Отож, як заповнювати асортиментом базу? Першочергово необхідно створити категорії товарів. Натискаємо на три крапки, обираємо «Додати категорію». У вікні, яке з'явилося, створюємо категорію, яка нам потрібна. Наприклад, вводимо назву категорії «Молочні продукти». У батьківській категорії нічого не обираємо, якщо це має бути категорія першого рівня. Змінюємо за потреби націнку роздрібної ціни та округлення, які мають застосовуватися для товарів даної групи. Додаємо при необхідності зображення. Якщо дана категорія має бути доступна для використання у вікні касира, залишаємо у відповідному полі «Так». Поле теги використовуєте, якщо є потреба вказувати властивості товару. Щодо вкладки «Бухоблік», то її заповнюємо у випадку підключення ПРРО. Натискаємо «Зберегти». В обраному нами складі з'явиться створена категорія. Можна вже починати вводити в неї товари, а можна її поділити на підкатегорії. Щоб створити підкатегорії, натискаємо на плюс та обираємо батьківську категорію «Молочні продукти». Назву категорії «Сири». Зберігаємо. По аналогії робимо решту підкатегорій. Програма DNTrade підтримує поділ до 10 рівнів ієрархії підкатегорій. Щоб перемістити раніше створену підкатегорію на інший рівень, необхідно натиснути на неї правою кнопкою мишки та обрати пункт «Редагувати». Змінюємо батьківську категорію або ж взагалі її видаляємо.
Натискаємо «Зберегти». Як бачимо, категорія «Молоко» перемістилася на перший рівень. Також можна видалити категорію, обравши відповідний пункт у меню. Проте варто зауважити, що не можна видалити категорію, якщо в ній вже є товари або ж вона має поділ на підкатегорії. Спочатку вилучаємо товари або ж підкатегорії, а тоді саму категорію. Окрім створення категорій вручну, ви можете скористатися імпортом з файлу Excel. Для цього перейдіть у «Імпортувати», Файл, Категорії та завантажте приклад файлу. Підготуйте по аналогії власні категорії. Варто зауважити, що категорія першого рівня має мати пусту комірку в колонці «Батьківська категорія». І першочергово в списку має бути вона, а тоді лише ті підкатегорії, які їй належать. Імпортуйте підготовлений файл у програму. Для цього знову ж таки натискаємо «Імпортувати», Категорії, обираємо необхідний файл, натискаємо «Почати імпорт». Як бачимо, у нас додалася категорія солодощі, яка поділяється на морозиво та цукерки, та вода, яка поділяється на мінеральну. Імпорт категорій використовується в тому випадку, коли необхідно побудувати їх ієрархію. Якщо ж категорії товарів мають бути лише першого рівня, то даний крок можна пропустити та переходити одразу до імпорту товарів. Щоб імпортувати товари в програму, завантажте приклад файлу. Зауважте, що окрім даного файлу, для складеного товару та модифікацій є окремий приклад. Ось так виглядає файл для імпорту товарів. Відредагуйте його, заповнивши власними товарами. Колонки, які вам не потрібні, не заповнюєте. Звертаю вашу увагу на тому, що назва товару має бути унікальною, якщо товар не має артикулу. Якщо ж він є, то має бути унікальність назви та артикулу разом. Для прикладу, у нас є два товари, які мають однакову назву, але артикул у них відрізняється. Для системи це будуть зовсім різні товари. Артикул може містити будь-які символи. Щодо коду, то дану колонку можна залишати пустою, система самостійно призначить код програмі, або ж пропишіть власний код, але наголошую, що дане значення може бути лише числовим. У колонці «Група товарів» вкажіть ту кінцеву категорію, у якій має міститися цей товар. Не потрібно писати весь ланцюжок ієрархії.
Якщо ж у програмі немає категорії, яку ви вкажете, то система її створить при імпорті як категорію першого рівня. Для прикладу, у нас це буде категорія сметана. Щодо ціни, то в даному файлі дана колонка відповідає роздрібній ціні. Закупка ж вказується під час внесення залишків, або ж ви можете її та інші типи цін імпортувати окремим файлом. Детальніше про ціноутворення в системі дивіться в окремому уроці. Якщо у вас є ваговий товар, поставте одиничку в даній колонці. За замовчуванням при імпорті створюється тип товару «Товар». Якщо вам потрібно створити послугу, складений або сертифікат, вкажіть це в даній колонці. Щодо тег, то їх використовують для внесення властивостей товару, і вони не є обов'язковими. Зберігаємо наш файл та імпортуємо в систему. Для цього натискаємо на поле «Виберіть файл» та вказуємо ключове поле пошуку, тобто те поле, яке є у вас унікальним, щоб система створила всі товари з файлу, а також, щоб не було дублів у випадку, якщо в програмі вже є деякі товари. В нашому випадку це буде назва та артикул разом. Хоч найчастіше використовують або артикул, або штрих-код товару. Натискаємо «Почати імпорт». Як бачимо, в нас з'явилося 15 товарів в системі. Натискаємо «Закрити». Щодо категорій, то створилася категорія «Сметана», в якій є дані три товари. Щодо товарів, то всі дані по них також імпортувалися, і товар має роздрібну ціну. Імпорт з файлу є швидким способом заповнити базу, якщо ви вже користувались іншою програмою, або ж у вас є перелік товарів у Google таблицях чи Excel. Крім даного способу, є імпорт з 1С за допомогою обробки. А також є можливість заповнити базу товарами, підключивши інтеграцію та завантаживши з сайту чи маркетплейсу ваші товари. Детальніше про ці способи дивіться у нашій довідці. Звичайно, ви також можете додавати товар самостійно. Для цього натисніть плюс та заповніть картку товару необхідними даними. Код має бути числовим, але це поле не є обов'язковим, його програма створить автоматично по порядку. Вкажіть за потреби артикул, а також вказуємо назву товару.
Комбінація назва та артикул має бути унікальною. В іншому випадку система повідомить, що товар, який ви створюєте, вже є в системі. Вкажіть категорію, в яку додати даний товар. В нашому випадку категорія вже вибрана, оскільки ми знаходимося в категорії «Сметана». Зручним є те, що категорію, якої не вистачає, можна додати одразу з картки товару, натиснувши на плюс. В одиницях виміру у випадаючому списку обираємо ту одиницю, яка необхідна, або ж є можливість створити власну, натиснувши на плюс. Для товару, який продається поштучно, у полі «Ваговий» залишаємо «Ні», а для вагового товару вказуємо «Так». Ця ознака потрібна для вивантаження ціни у ваги з друком етикетки або ж для роботи з вагами з прямим підключенням. Вид товару залишаємо «Товар». Серед видів ще можна обрати послуга, складений товар, сертифікат. Якщо з послугою все зрозуміло, то про наступних два види більш докладно ви дізнаєтеся в інших уроках. Якщо товар має штрих-код, вводимо його у відповідне поле, поставивши на нього курсор та відсканувавши його сканером або вводимо вручну. Якщо це поле залишити пустим, то система підставить у нього значення коду, або ж ви можете згенерувати 13-значний штрих-код, натиснувши на «Згенерувати». В момент створення товару ви можете вказати лише один штрих-код, але якщо відкрити картку на редагування, то біля даного поля з'явиться плюс для додавання додаткових штрих-кодів. Імпортом ви можете одразу ввести декілька штрих-кодів в одну картку товару, якщо є така потреба. Щодо коду УКТЗ, то на даний момент він є обов'язковим для заповнення лише акцизних товарів. Прописуємо термін придатності товару у днях. Програма підсвітить товар червоним, якщо з моменту приходу товару пройде ця кількість днів. Можна додати зображення для товару, натиснувши на кнопку «Вибрати». Вкажіть у наступному полі мінімальний залишок, який має бути на складі. Товар потраплятиме у звіт замовлення, якщо даного товару буде менше мінімального на складі. Також у даному звіті буде формуватися колонка, яку кількість замовити, але ця кількість буде не меншою за ту, яку ви вкажете у полі «Мінімальна кількість до замовлення». Якщо поставити відмітку біля «Ігнорувати знижку», товар буде продаватися по повній ціні, незалежно від того, чи є акція на цю категорію товарів, чи введена ручна знижка у вікні касира.
Якщо ваш товар має певні характеристики, наприклад, ви хочете швидко створити сорочку, яка є декількох розмірів, можна поставити відмітку модифікації та додати їх у відповідній вкладці. Детальніше дивіться про це у наступних уроках. З приводу відмітки напівфабрикат, то вона використовується для товарів, які потребують виробництва та мають калькуляцію. У вас є можливість відразу встановити ціни на даний товар у вкладці «Ціни». Хоч це не є обов'язковим, адже ціноутворення може бути автоматичним та формуватися від ціни приходу та націнки, яку ви встановили у категоріях. Про це докладніше розповімо в окремому уроці. У додаткових даних до товару ви можете вказати скорочену назву товару, яку можна виводити для зручності в друковані форми, а також додатковий опис чи додати більше зображень. Натискаємо «Зберегти». По аналогії додаємо решту товарів. Важливо зазначити, що у вкладці «Товари» ви не можете вказати, яка кількість товару є на складі, адже для фіксації приходу обов'язково має бути документ оприбуткування або ж прибуткова накладна. Ці документи фіксують не лише кількість, але й ціну приходу партії для того, щоб вірно рахувався валовий прибуток. В момент створення документу приходу може виникнути потреба створити новий товар. Саме тому створення товарів є не лише у вкладці «Товари», але й в документах приходу товарів. Для створення нового товару в документі натисніть плюс над товарами та заповніть картку товару. Що стосується створення самого документу приходу, дивіться докладніше у наступних уроках.